Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про видатну людину українського народу, про великого поета Тараса Григоровича Шевченка, який народився 9 березня. Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати. Дуже тяжко жилося маленькому Тарасику. Він світом мандрував, наймався випасати овець. Минали роки. Маленький Тарасик підріс. Дуже він полюбив свою рідну країну, її мальовничу природу, людей, які жили поруч. Тому ще з дитинства почав писати вірші. Дітки, сьогодні я пропоную вам послухати вірш Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Тече вода з-під явора». Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю, та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Малята, чи запам'ятали ви, як називається вірш, який написав Тарас Григорович Шевченко? Правильно, «Тече вода з-під явора». Гадаю, що вам сподобалось. До побачення!